Який секрет про вас?
Не знають ваші батьки.
Ти, може, ти який знаєш секрет?
Та який секрет? Мої батьки все знають, все ділюся.
Я не знаю. <laughs> Нічого в голову не приходить.
Ну, які батьки не знають секрет твій?
Ой, я не можу їх сказати.
Ніякий, все розказую.
Да. Ну, все розказую батькам.
Не знаю, що сказати. Курю папіроси.
А в тебе?
Вона що знає. Секрет? Не знаю. Та бо вони, ну, все про мене не знають.
Все не знають?
Все не знають.
Вона не знає, що я колись, ну, як це сказати, що колись я курила. Колись.
Добре, дякую.
А яке, так, давайте одразу, яке питання буде?
Який секрет про вас не знає ваша мама?
О, ні, ні, дівчата, ви що гоните? Ні, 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 таке ні. Таке ні. Я вибачаюсь.
Та в мене такого нема. Може. Зараз, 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 зараз. Може, що я курила в якому класі? В п'ятому класі за гаражами, цього не знаю.
Я не маю секретів від мами.
Таке саме.
Знає моя мама, що я тренуюсь три рази на день, бувало таке.
Хлопці, привіт! Привіт! Можу вас запитати? Привіт.
Давай.
О, давай.
Який секрет про вас не знає ваша мама?
О, не знаю.
Ой, не знаю, не знаю.
<laughs> Я знаю.
Ну, наприклад.
Наприклад, що я.
Що я двоєчник, я двоєчник.
Так,
А ще?
І все.
Не знаю, може тому в мене не знаю.
І все.
Ми не знаємо, що казати.
Ми просто двоєчники і все.
Ясно, добре.
Добре.
Дякуємо.